Часто під відео, де я усміхаюся, жартую чи танцюю, я отримую коментарі на кшталт: «Подивилась би я на тебе, якби твій син був на нулі. У нас зараз тяжкі часи, люди страждають, а ти скачеш». І таке інше. Спочатку я, як виїхала з дітьми за кордон, то попрікали тим, що ми у безпеці. Повернулися, тепер не смій сміятися. Я розумію ці емоції. Людям болить, болить настільки, що вони починають вимагати від інших теж страждати. Їм здається, що це єдина правильна реакція на біль. Але правда інша. Я теж живу у цих реаліях. Ви не знаєте, хто з моїх рідних зараз там і що я проживаю всередині. Просто я роблю вибір не завалюватися в темряву, а нести світло. Найлегше це впасти в роль жертви, ходити похмурим, проклинати життя, заздрити тим, хто страждає менше. І насправді набагато важче жити далі. Усміхатися, коли болить, підтримувати інших, коли самому страшно, тримати в серці любов, коли навколо стільки ненависті. Це не байдужість, це сила. Це вибір не дозволяти темряві перемогти. Бо якщо ми всі почнемо страждати, світ стане лише темнішим, а світла буде ще менше. З точки зору психології, кожен із нас проходить етап горя: шок, гнів, торг, депресія, прийняття. І найслабші застрягають на етапі гніву, починають засуджувати, нападати на тих, хто чомусь ще радіє, бо сміх для нього ніби зрада. Але сміх – це не зрада, це знак життя, це енергія, яка не дає знищити нас із середини. З точки зору енергії, думки й емоції теж мають вагу. Якщо ви надсилаєте комусь ненависть, ви підживлюєте темряву у світі. Якщо ви надсилаєте підтримку, світла стає більше. І навіть у найважчі часи саме світло рятує. Тому, коли ви бачите, що хтось танцює, усміхається чи радіє, це не плювок у обличчя вашому болю, це спроба втримати світло, щоб було куди повертатись всім нам після темряви. Я знаю, як боляче. Я не живу десь у стерильному світі. Просто я обираю жити, а не гнити. І якщо ви це читаєте, знайте, ви теж маєте право жити, усміхатися і дихати, навіть у найтемніші часи, особливо у найтемніші часи. Бо життя має продовжуватися.